Всім привіт, сварщики, слесаря, любителі <laughs> іскру пустить. Е, колись давно, ви іноді дзвоните, спрашуєте, як вона веде себе. Прислали нам сварку отаку. Я навіть брехати не буду, прислали її на рекламу. Такому блогеру, як я, щоб ви розуміли, просто безплатно. І ви всі спрашуєте, як вона себе веде. Зараз можу сказати з уверенностью, вона веде вона себе дуже хорошо, варе вона шикарно. Сварили ми нею прицепів тракторних, я вже не знаю. Зараз Вікторович доваре, шоу. Оце просто на вулиці вітер дує, ну, короче, поняли, да? Отакі шви. Газ здуває, ну Вадіка це не останавливає. Він сказав, що сварка хороша. Вікторович, скільки у нас ця сварка? Дві минути, коментарів.
Начало літа.
З начала літа це вже год, да?
Почти да.
Це прицепів ти нею штук тридцять шурунув?
Легко.
Більше тридцяти прицепів тракторних зварили нею. Просто, щоб ви понімали, не робили нічого. По-моєму, рукав я другий купив. Оце не буду лукавити, я вже не помню. Тепер я з уверенностью можу сказати, що воно робота, воно варе. Е, який зараз вопрос, ну, я думаю, качество не должно страдать, бо обычно виходить хороше, а потім починають хуже делать. Ну, именно це, що нам попалось, ребята, я довольний. Вадик довольний, отакі шви, дивіться. Просто, ну, це просто на колінки чоловік варить, швеллер сто вісімдесят, то есть товстий. Все проварює, напруги хватає, все чотенько. Це ми робимо прицеп одноосний на базі осі з фури. Кому інтересно, підписуйтесь, подивитесь потом, чи зараз. Я не знаю, коли це відео вийде. Що вам ще про неї розказати, не знаю. Бірку покажу. Міг двісті. Шурує, що нема. Так що можу рекомендувати. Отакі шви. Він навіть іноді пшикав в неї. А що ми на ній рукав міняли, да, чи ні? Чи да? І все.
Нема.
А, і, ну і маса отгоріла, ну це ж.
Це воно розплавилося, алюміній.
Алюмінієва маса. Ну так це на всіх сварках алюмінієва маса. Ну це. Рукав протерся, по-моєму, маса алюмінієва, все як завжди.
Отак от. Так що, хто розсматриває покупку, беріть, не стісняйтесь. Тепер, тепер все порядок. Що?
Прекрасно.
Сварка хороша?
Хорош.
Все, всім лайк, підписка.
Почасово, почасово робить, блядь.
А, він почасово будеш робити, я поняв, перекидаємо. Тільки похвалив я сварочний. І що? Правильно, кончилась проволока. Вадик перезарядив.
Опять бревно.
Га? Що не так? Ти смішне щось кажеш?
Ну, блядь, пиздец смішно.
Ось. О.
Ну мені не смішно, блядь.
Вона експлуатується, я б сказав, це навіть не. Це полупрофесіональний режим, чи як ти її палиш? Чи професіональний?
Та їбать, ви опять провод, блядь.
Опять?
Ну, воно, да.
Проволока спаяна кусками на этом, на бухті. Нову поставили, і щось мучиться парень.
По три метри. Я їбу.
Я піду шви твої покажу, поки ти этот, мучишся там.
Та ну там нічого хорошого.
Ні, ну нормально ж варе. Що, ти поганий шов чи що? Тобі лайки наставлять. Мені YouTube бабок монетизує. Люди на рекламу пришлють її мощну.
Мені чи тобі?
В смысле мені <laughs> її бачив три рази в житті.
Я її піздять не буду.
Моє діло бабки считать.
Хуя собі.
Так а що з проволокою, як так вийшло?
Я хуй знаю, що воно таке з нею. Це китайська шляпа.
Короче, берем якусь проволоку, чи берем, чи взяв.
О, диви.
Там в бухті вместо п'яти кілограм три, каже, хоч би було. Китайці і тут надурили, да?
Ага.
Це вообще. Короче. Так що купляйте, не бійтесь, і буде у вас отакий шов, шовчиги. І пішов. Сюди таким товстючим швом. Фу. Охапка дров, прицеп готов. Главное, каже, варить маски, щоб глаза не повипадали, то все фігня.